Варене сало зі спеціями. Складники: свіже сало 500-600 г, вода 1 літр, сіль 1 чайна ложка, лавровий лист 1 штука, чорний перець горошком 5-6 штук, суміш спецій, чорний молотий перець, каррі, сіль, мелена паприка, часник. Отже, ви на каналі Кухня, і якщо ви любите щось смачненьке, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. А ми завжди допоможемо вам приготувати щось смачненьке на вашій кухні. Сало помістити у кастрюлю, за потреби розрізати на дві частини, залити водою, додати сіль, горошинки чорного перцю та лавровий лист, поставити на вогонь та довести воду до кипіння. Варити сало під прикритою кришкою на невеликому вогні 15-20 хвилин. Готове сало витягнути з кастрюлі та остудити на тарілці. Нашпигувати сало часником, змішати спеції, отриманою сумішшю натерти сало зі всіх сторін, покласти на тарілку, щоб охололо. Готово. І не забудьте підписатися на канал Кухня. Смачного!